За територію навколо середньовічної фортеці вже протягом тривалого часу точаться неабиякі суперечки та дебати. На останньому засіданні сесії міської ради депутатський корпус вирішив відновити роботу комісії щодо вивчення стану історичних пам'яток міста. Ось тільки дивно, що більшість із тих, хто ініціював таку пропозицію та вкотре наголошував на значимості фортеці для міста, на суботник не прийшли. А ось не злякався прохолодного вітру в цей день голова вище зазначеної комісії Олександр Македонський.
Погода дело такое, относительное. Главное, что сверху не капает, а ветер нас пока не сдувает. Главная задача — привести территорию вокруг крепости в надлежащий вид, потому что мы понимаем, что по тому, как выглядит город, о нас судят многочисленные люди, которые приезжают ознакомиться с нашей прекрасной достопримечательностью.
Разом із депутатом на суботник прийшло і ще декілька його колег, котрі не побоялися фізичної праці. Керівництво комунального підприємства «Фортеця» вдячні всім, хто не полінувався прийти на толоку, адже територія навколо фортеці чимала, а відтак навіть найменша допомога – це вже чималий вклад в добру справу.
Территория, которая прилегает к крепости, достаточно грязная. Там очень много мусора, очень много шприцов, бумаг и прочего строительного мусора. И хотелось бы, конечно, чтобы крепость и прилегающая к территория была достаточно чистая. Крепость у нас так чистая, потому что мы за ней смотрим. А территория, которая возле крепости, вся береговая линия и <clears throat> первый причал, включая площадку, в очень ужасном состоянии. Поэтому попросили всех людей прийти и помочь нам в организации данного субботника.
Керівництва міста на суботнику ми не зустріли, окрім першого заступника міського голови, який в цей час якраз брав участь у квесті. Проте приємно було побачити справжніх патріотів міста, які, незважаючи на непорозуміння, що тривалий час точилися між КП «Фортеця» та міською владою, прийшли допомогти прибрати територію. Расскажите, сами пришли на субботник или позвали?
Конечно, сами. Мы вообще
Мы сами, да, мы, так сказать,
неделю назад собирались еще.
Ага. А кто-то с вами еще пришел, вот с ваших, там, может быть, родные?
Из нашей организации.
из нашей организации.
Расскажите, что у вас за организация?
Организация
Творческое объединение «Палитра Бессарабии».
Угу.
творческая.
Творческая, <laughs> да.
Художники, одним словом.
Художники-передвижники.
Угу.
А такое вот.
Как считать, потому что было очень много вопросов по поводу того, стоит здесь убирать, не стоит, что это территория крепости, крепость.
Здесь, конечно, стоит.
Не, ну как что это? Мы живем в этом городе, ребята. Ну, какие могут быть вопросы?
Это раз. Во-вторых, крепость — это же символ города. Вот. А символ должен быть аккуратным и чистым.
Чималу допомогу в організації суботника надали магазин «Книжун», клуб «Самсон», взуттєва фабрика «Білста», що забезпечили проведення толоки всім необхідним інвентарем. Юрій Акерманець разом зі своїми колегами по роботі без жодних вагань та пошуку власного зиску прийшли на суботник.
Здесь грязно. Все ходят, кидают бычки, окурки. Те, кто приходит там выпить, кидают бутылки, они разбиваются, здесь стекла. Здесь гуляют дети.
Для Павла фортеця не просто історична пам'ятка, а місце роботи. Він корінний одесит, але вже більше 2 років, як живе в Білгород-Дністровському. Вважає, що визитівка Аккермана має завжди бути в належному стані.
Для меня крепость не пустой звук, это место, где я работаю очень долгое время уже, собственно говоря. И мы здесь проводим, я, собственно, сам археолог и на последние несколько лет являюсь замначальника археологической экспедиции. То есть, соответственно, это не пустой звук, это место, где я работаю. Соответственно, я хочу работать действительно в чистоте и в месте, которое будет опрятно и красиво выглядеть. Поэтому мне хочется самому приводить его в порядок.
Вже по завершенню суботника його учасників пригощали теплим чаєм та печивом, а також проведено екскурсію тими об'єктами, що будуть відкриті туристам вже цього сезону. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.